Плитоноска. Вона трохи важить у мене, і вона так постійно виглядає. Єдине, що я дуже часто комбіную, змінюю підсумки на камербандах, залежно також під задачі. У мене ж завжди додаткові магазини тут, тому що коли у мене багато магазинів, я впевнено себе почуваю. Розумію, що це додаткова вага, але тим не менше, у мене постійно на плитоносці 5 магазинів. Права сторона. Чому аптечка з правої сторони? Вона зазвичай в усіх з підрозділу на плитоносці з правої сторони, бо з правої завжди зручніше діставати. І обов'язково у нас дві повноцінні аптечки завжди. Одна на плитоносці, одна на РПС. І одну можна використати для себе, іншу можна використати для побратима. Додатково у мене тут магазин є під праву, є під ліву руку. Все, з цієї сторони у нас усе. З іншої сторони, під ліву руку, також один підсумок з магазином і два підсумки з гранатами. Раніше у мене тут також знаходився ніж, мультитул, але пріоритет – це гранати. Задня панель. Почнемо з задньої панелі. Тут у мене знаходиться гідратор. Що мені подобається? Ну, гідратор – це я ніколи не використовувала, почала використовувати тільки цього літа, і він просто рятує в спеку, коли тобі хочеться пити страшне. Плюси тут є дуже багато додаткових таких резинок, куди можна якісь дрібнички помістити. Я страшний кофеман, тому у мене завжди кава є з собою, фільтр кава. І також у нашому підрозділі обов'язково питна трубка має бути. Карабін. Інколи сюди чіпляю додаткову мотузку і кидаю ще кошку, так звану. Передня панель. Тут ми маємо кишеньку. Я її фактично не використовую. Ну, у мене там іконка від бабці.
Це оберіг?
Да, це від бабці, тому да, він постійно. Це мені бабця дала, я його постійно з собою ношу. Далі це кишеня, вона під телефон, використовується у мене тут ножиці. Вони додатково на такому шнурі, додатково ножиці обов'язково ще в аптечці, але тут в легкому доступі ти десь щось відрізав, не боїшся їх кинути, вони ніде не згубляться. Хімічне світло, маркер так само. Маркер є в аптечках, є тут і постійно з собою в кишені. Та на рахунок турнікетів, само собою вони на аптечці, але наступний момент вони мають бути в легкому доступі, тобто у мене ось тут знаходиться турнікет, плакарт. Три магазини. Що знаходиться всередині, тут теж нічого такого особливого. Ось такі спеціальні відсіки, вони для батарейок, тому що дуже часто попадаємо під дощ, а батарейки вони швидко і легко окисляються, тому це теж Такий лайфхак. Обов'язково маленький записничок, щось десь записати, позначити. І ось такі маю латки. Це для одягу, якщо десь порвались штани, бо інколи ще ручка може знаходитись. Це наповнення, воно постійно, постійно змінюється, воно ніколи стандартним не буває. Ну і напашник. Знову ж таки, турнікет. Він також у мене не є сильно перезавантажений. Тут у нас запасна батарейка під радіостанцію, ізолента, стяжки. На цьому тримається пів армії, я вам скажу. Це дійсно. Джгут, це щоб у вену. Ще такий момент всередині завжди є пакет герметичний зі шкарпетками. Можете побачити, яке надійне велкро. Я постійно ось так стараюсь, щоб його відкрити. Воно ніколи, ніколи у вас не випаде нічого звідси. Є набір шкарпеток теплих. Тобто, якщо у вас десь намокли ноги, ви постійно собі можете спокійно взяти, перевзутися. І новинка від U-WIN, яка мені дуже прям сподобалась, це плечики-пончики, так вони називаються. Взагалі, вони настільки м'ягенькі, я їх отак як утримала, я їх отак тіскала, як антистрес. На рахунок подушок, у мене були спеціальні жіночі, чи як вони називалися, так, подушки, але вони мені незручно сіли, і я собі просто попросила, мені прислали звичайні подушки, можна побачити, і все. Я максимально задоволена. Який є плюс, що вони легко знімаються, легко переміщаються під індивідуальності вашого тіла, і їх можна попрати. І додатково мені ще U-WIN по проханню зробили ось тут систему моле. Тут інколи я могла ніж вчепити або якісь дрібнички, це дуже зручно. Також мені сподобалось, ніколи не тестувала, але саме на цьому бронежилеті ось цей фіксатор на тулубі, він додатково розвантажує частково саму плитоноску, розвантажує вагу і надійніше обхвачує твоє тіло, тобто плитоноска щільніше прилягає. Це теж доволі непогано, хто хоче, може використовувати, кому не подобається, легко можна зняти і не застосовувати.